Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні е, хочу розказати вам, у мене так вийшло випадково. Колись е, недавно це робили ми ролик про соду, там, де сода не розчиняється. Наливали, сипали ми три столових ложки соди, заливали водою, вона не розчиняється. Ну і вона реально не розчиняється. Так я оставила її в баночці, вона стояла. Думаю, ну що воно буде пропадати. Я взяла його, цю соду, що не розчиняється, а перед тим я робила миючі засоби. Добавляла соду з оцетом і розводила з миючим, там трошки миючого засобу, а трохи. І тут мені треба було помити посуду. Я взяла отак, от, як воно є, оця сода, тоді додала туди, я все спеціально нагріла, бо питали тоді, а ви гарячою водою розчиняли? Да, гарячою. Ось я додаю, вона парує гарячу воду. Додала я отак от гарячої води, розмішала її, вона вроді трошки пошипіла. От, і сюди ще треба додати пару ложок уксусу, оцету. Воно, реакція пішла. Ось, бачите, реакція пішла, але сода так і залишилася, звичайно ж, вона не розтала. Ну і постоя... оце ж воно у мене постояло, постояло, а тут мені треба було помити посуд. Думаю, ну ж я попробую без миючого засобу самої цієї води. Добавлю в миску. Добавила, і я була здивована. Посуда скрипить, чиста і дуже добре вимивається. Ось зараз я вам покажу. Беремо таз, <laughs> наливаємо тепленької води. Ну, це для тих, хто миє посуду в, в якихось ємкостях, тому що багато, звісно, миють під проточною водою, то це для таких людей, для таких не підходить варіантів. Значить, що я роблю? Оця баночка у мене так і стояла отаку на, на раковині, я її не трогала, все время на мийки. Значить, і таку на глаз, ну давайте я змірюю приблизительно. Дві, десь три столових ложки. От я влила цього, цієї води, ні, наверное, все-таки більше.
Та нафіга.
Отак от. І починаю мити. От у мене навіть трошки присохло. Ми поїли суп сьогодні. Нічого немає. Зараз, в смислі, більше, крім соди, нічого тут немає. Зараз я ще одну помию, а тоді ми сполоснемо холодною водою.
А скільки пачка соди стоїть?
тридцять гривень, по-моєму. Но діло в тому, що то, що воно там, я не знаю, чи двадцять п'ять гривень, вже не пам'ятаю. Так, виймаю я це і, і тепер я полощу його.
Що ти? Сода скрипить. Вона, вона чиста, вона, ну, я, я здивована. Ніякий миючий засіб, от воно реально, воно скрипить. Я думаю, що чути. Ось. І я нею тепер вже десь на більше, ну, пару неділь я пользуюся таким методом. І ось я покажи чашки. Оці чашки помиті теж цією водою. Ну, я вважаю, що вони чисті.
Ну, що ти вважаєш? Вони дійсно чисті.
Чисті. І це тільки сода. І от я, е, я взагалі здивована, звісно, бо тут нема ніякої миючої засобу, тільки сода з оцетом і все. І я, ну, як скажемо, довольна тим, що ми хоч менше хімії тої будемо їсти. Хоча, ну, сода це теж свого роду хімія, але ж не така, як в миючих засобах. Ось оце цей миючий засіб, я робила його. Оце сюди я додавала так, тої самої содової води з уксусом, з оцетом, і трошки миючого, а остальне це. І то зараз я вже так воно в мене стоїть, я нею не користуюся. А оце ж ця баночка стоїть. І що я ще хотіла сказати, виходить так, що от вона постояла, я цю водичку злила, а сода там ще ось, дивіться, скільки соди. Вона залишається. Я опять заливаю гарячою водою, додаю ще ложку оцету і опять такий безконечний виходить процес. Воно собі сіло, я додала, сіло, воно додала. Це не значить, що я всипала три столових ложки і їх використала там за тиждень. Воно більше, ніж тиждень, вже в мене ці три столові ложки, я додаю води, мию, додаю води і мию. І дуже-дуже, ну, воно виходить, мало то, що економно, а друге, то, що мене тішить те, що мене, опять-таки, як я вже казала, що менше хімії оцієї, то, що в оцих бутилках хімія, що ми її перестали нею користуватися, я взагалі не користуюся. Тільки сода і з оцетом. Спробуйте обов'язково, і ви побачите, що це реально працює. Тепла водичка, сода з оцетом, посуда скрипить, чиста і, і, ну, ну реально чиста. Ось зараз в мене ще тут є, ось теж я мила. Дивіться, ось. Оце я мила нею теж. Вимиває всю. Не, це, не залишається ніяких ні потьоків, ні, ні капельок ось не залишається. Оце, це, ну, це вже висушено, це в шкафу стояло. Так що спробуйте обов'язково. Миючий засіб, від якого я не очікувала такого результату. От оця вода постояла трошки і опять сіла. Опять сода сіла. Але ну, в даному випадку нам це не шкодить. Воно байдуже, воно працює і так. Значить, що хотіла ще сказати за посудомийну машину. Я користуюся таким засобом для посудомийної машини. Воно виглядає такий порошок. Якщо зазвичай його я кладу, от зараз покажу, там іде такий мірний стаканчик, сюди входить чуть ли не чотири столових ложки. Треба висипати в Отсек для миючого. Але я кладу, звичайно ж, менше, а з оцим засобом то в рази менше. Тобто я ще економлю на цьому миючому засобі. Я беру всього-навсього столову ложку, додаю сюди е, оцієї содової води, роблю таку як кашицю і заправляю в отсек для, е, в посудомийній машині.
Оце тут у мене вже миючий засіб з содовою водою. Отакої він консистенції. Ось я його отак от закриваю і буду загружати посудомийку.
Так що в даному випадку теж її теж можна використовувати. Посуда прозора, немає ніяких капельок, немає мутності, миє відмінно. Так само скрипить, в общем, отлично. Оця штука дуже класно працює. Ну, в общем, що хотіла сказати, ще раз повторюю, що не очікувала я такого результату від содової води з оцетом, але, ну, маємо, що маємо. Так що спробуйте обов'язково, скористуйтеся, і я думаю, вам теж сподобається. Економно, без хімії і, ну, класно, реально миє. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за коментарі. На сьогодні всім пока-пока.